Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, зелені дубки, доброго раночку вам, діточки. Вітаю вас на занятті з ознайомлення з природою. І ми продовжуємо сьогодні з вами говорити про пору року та місяць, які саме зараз в нас на вулиці. І це весна та місяць травень. Травень – це останній місяць весни, тому що можна сказати, що зараз пізня весна. В травні трави молоді, ніби хвилі по воді, розливаються широко, аж радіє наше око. В травні праця на полях, на городах, у садках, праця з піснею дзвінкою, як сестра живе з сестрою. Дітки, а чи подобається вам пора року, весна? А саме зараз місяць травень. Який настрій у вас виникає, коли ви виходите на вулицю? Яка погода в травні? Так, зараз стає вже тепло, сонячно, світло. День стає довшим, сонечко раніше сходить та пізніше заходить, та тепліше гріє. Всі ми ходимо на вулицю і з великим задоволенням ходимо, гуляємо, так, роздивляємося наші квітники, на яких так багато квітне квітів. І пам'ятаємо і знаємо, що для того, щоб ми могли спостерігати цю красу, хтось ці квіти висадив. Тож сьогодні я пропоную з вами поговорити про дарунки нашого травня, про те, що він дає нам, людям, що він дає природі, що відбувається зараз на вулиці. У травні птахи висиджують свої яйця для того, щоб дуже скоро в них народилися, вилупилися маленькі пташенята. Це роблять всі птахи, і горобчики, і ластівки, і качки, і гуси. А ще у диких тварин у лісі теж народжуються дітки в травні. Чому це відбувається в травні? Бо травень дуже теплий місяць. І так природою задумано, що дитинчата і у птахів, і у тварин народжуються, з'являються саме тоді, коли на вулиці вже дуже тепло, щоб малеча не загинула. А ще дуже багато у травні працюють люди.
Вони висаджують квіти, висаджують плодові рослини. Давайте подивимося, які квіти можна висіяти та яке насіння в цих квітів може бути. Отож, перша квітка, з якою ми знайомимося, це айстра. Подивіться, яка вона гарна. А яке насіння у айстри? Давайте роздивимося його. Ось такі маленькі дрібні насінинки, які мають форму, можна сказати, крапельки витягнутої. І так, на одній квітці дуже багато такого насіння. І саме якщо посіяти насіння в землю, ми можемо виростити ось таку квіточку. Чи знайома вам ця квітка? Я думаю, так. У нашому садочку дуже часто ці квіти висіваються, та й на інших квітниках міста теж. Чому? Бо ця квітка вважається символом України, тому в Україні її дуже люблять. Хто з вас догадався, як ця квіточка називається? Це чорнобривець. Так, вони бувають різні, і великі, і маленькі, і високі, і низькі, і жовті, і ось такі темно-червоного кольору. А ось таке насіння у чорнобривців. Подивіться, яке воно цікаве. Такі довгі палички двокольорові. Наступна квітка, з якою хочу вас познайомити, це має таку цікаву назву красоля. Так? Від слова краса. Подивіться, яка вона гарна, вона наче красується, так? Всім показує свої квіточки, тому й має назву красоля. А ось таке насіння у цієї квітки. Є квіти, які висаджують цибулинками. Цю квітку, я впевнена, ви всі впізнали. Це тюльпани. А ось такі цибулинки є у тюльпанів. І саме за допомогою таких цибулинок ми можемо виростити дуже гарний кущ. Також за допомогою цибулинки можна виростити нарциси. Це теж одні з перших весняних квітів. Ось такі цибулинки вони мають. Вони схожі на цибулинки тюльпанів. І ось ці дві цибулинки з одного кущика можна роз'єднати і посадити окремо. І так ми отримуємо два куща квітів. Є квіти, які розсаджують бульбами. Ось ця квітка дуже гарна, називається жоржина. Її розсаджують ось таким корневищем бульбами. Схожі, ось бачите, коріння має так багато таких бульбочок, які можна відривати та висаджувати. Так розмножується ось ця квітка, яка називається жоржина.
Але ж не тільки ми любимо любуватися квітами, так? Ми ще ж і любимо гарно та корисно харчуватися. І люди для цього роблять дуже багато. Як розсаджують та висаджують овочі, подивимося, овочеві рослини. Я думаю, ви зараз побачили плоди та всі впізнали, що це кущ помідорів, томатів ще можна сказати, так? Для того, щоб виростити ось такий кущ, який нам дає помідори, люди з самих помідорів, я думаю, ви всі бачили це насіннячко, збирають це насіння, висушують його, потім висаджують розсаду, молоденькі рослини, які виростають із насіння, потім висаджуються вже, коли настає травень, відкритий ґрунт на поле або на город. Ось так виглядає розсада солодкого перцю. Так само у перчині знаходиться насіння, його виймають, висушують, і потім з кожної насінинки може вирости ось така рослинка, яку висаджують знову ж таки у травні у відкритий ґрунт, і ми отримаємо дорослу велику рослину, яка нам дає плоди, перець. А ось так виглядає розсада капусти. Подивіться, які маленькі тоненькі кущики. Кожен такий кущ з часом нам дасть ось таку велику та корисну головку капусти, качан капусти. Тож для того, щоб ми могли з вами насолоджуватися смаком овочів, фруктів, ягід, а також красою квітів, люди дуже багато і важко працюють. Пам'ятайте про це, діти. Якщо у вас є можливість допомагати своїм батькам вирощувати ці рослини, то допомагайте. Якщо у вас такої можливості немає або батьки цим не займаються, то коли ви виходите на вулицю, ви пам'ятайте, що ті квіти, які ви бачите, теж хтось посадив, то не ламайте та не рвіть їх. Бережіть природу та милуйтеся їх красою. А зараз я пропоную вам пограти в таку мовну гру. Я вам покажу деякі картинки. Спробуйте разом зі мною описати, що відбувається у травні. Це яблуні. У травні вони розквітають білим та рожевим квітками.
Це дуб. У травні у дуба найпізніше з'являються зелені листочки. Це кульбабка. Саме в травні вона починає дуже гарно квітнути. Це хрущ або ще травневий жук. В травні він прокидається та любить насолоджуватися смаком молоденьких зелених листочків. Це лисичка. У травні в неї народжуються дитинчата. Як вони називаються? Так, лисенята. Це жук сонечко. З травнем він прокидається і теж дуже любить грітися на сонечку та смакувати смачними квітами, а іноді на деяких квітах вже з'являється тля, яку сонечко теж з'їдає. А це шпак. У травні шпаки дуже гарно співають та висиджують своїх пташенят. Ось такі дарунки від весни отримуємо ми в травні. Травень дуже красива пора, дуже красивий час, так, дуже красивий місяць весни. Насолоджуйтеся його красою, його теплом. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі!